Тільки сонце сіятиме кожен день Що до саженого Я розмову нас веде А навкруги замість ліс посмішки дітей Ми обіцяємо, що відбудуємо тебе Мо дев'яті Помовчавши хвилину Зайдем хлопців захищавши країну Ві сім'я сом посидимо біля кофеїн Тому що далі знає все буде в Україна За крок від кохання до війни Ми стільки не бачили Світ тепер Одна із Бодайся, важливих мені, лише цілувати тебе. Кохати тебе більше, ніж до війни, шукаючи робосу серед людей. Навіщо Набіжоці криво мені Скажи, навіщо вони, коли немає тебе. Станція перемога. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого.